Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Жило в лісі маленьке ведмежатко на ім'я Топа. Він був добрим і веселим, але мав одну слабкість. Дуже любив солодощі. Зранку він їв мед, на обід ласував ягодами, а ввечері знову шукав щось смачненьке. Моркву, горіхи чи рибу Топа не любив і завжди відмовлявся, коли мама йому пропонувала здорову їжу. «Топо, ти маєш їсти не тільки солодке, а й корисну їжу, щоб бути сильнішим», – сказала мама. «Але ж мед і ягоди теж смачні, і я чудово себе почуваю», – сміявся ведмедик. Та одного дня сталося дивне. Вранці Топа прокинувся і відчув, що зовсім немає сил. Лапки були слабкі, бігати не хотілося, а в животі бурчало. «Ой, що зі мною?» – занепокоївся він. В цей час поруч пробігав зайчик Тимко. «Топо, ходімо гратися. Ми ж з їжачком будуємо вежу з жолудів». «Не можу, у мене зовсім нема сил», – зітхнув ведмедик. Зайчик задумався, а потім мовив: «А що ти вчора їв?» «Ну, мед, трохи ягід і ще трохи меду». Тимко розсміявся. «Ось у чому справа. Солодке – це смачно, але тільки від цього не будеш сильним. Треба їсти ще й горішки, і рибку, коріння. Вони дають справжню силу». Топа здивувався. Невже Тимко має рацію? А що було далі? І чи прислухався ведмедик до поради, чи спробував він іншу їжу? Топа вирішив спробувати. Він пішов разом з Тимком до лісу, де росли смачні та корисні овочі та ягоди, які дають справжню енергію. Спочатку Топа був дуже неохочий, адже він так звик до солодкого меду, а врешті-решт з'їв кілька скибочок моркви та покусив корінь з дерева. Спочатку йому було не зовсім звично, але потім він відчув, і тепле відчуття наповнило його живіт. «Вау! Я відчуваю себе набагато краще!» – вигукнув він, підстрибуючи від радості. Зайчик усміхнувся. «Тепер ти бачиш, справжня сила йде не від солодощів, а від здорової їжі, яка наповнює тебе енергією». Топа був дуже щасливий, адже вже через кілька хвилин він відчув, що в нього знову є сили для гри. Ведмедик зрозумів, що здорова їжа не тільки смачна, а й дає йому можливість бути сильним і енергійним. А через кілька днів він уже сам почав шукати корисні продукти.
Ягоди, овочі, горіхи, а мед залишав на десерт. І кожен раз, коли мама пропонувала йому здорову їжу, Топа з радістю їв її і відчував, як розцвітає його енергія. А як ти думаєш, що було б, якби Топа не спробував здорову їжу, якби він продовжував їсти тільки солодке? З часом Топа став справжнім прикладом для інших звірят. Всі бачили, як він став сильнішим і енергійнішим після того, як почав правильно харчуватися. Одного дня до Топи завітали лисеня Лора і маленька сова Саша. "Топа, ти став таким швидким і спритним. Поділись, будь ласка, своїм секретом", запитала Лора. "Так, ти раніше завжди був таким повільним, а тепер прямо не впізнати", додала Саша. Топа усміхнувся і почав розповідати. "Справа не в секретах, а в тому, що я змінив свою їжу. Я почав їсти не тільки солодке, але й здорову їжу – моркву, ягоди, горіхи, коріння. Це дало мені силу і енергію для гри та пригод". Звірята були здивовані і зацікавлені. Вони вирішили теж спробувати. "Ми теж хочемо бути сильнішими", сказала Лора. "Скільки ж треба їсти здорової їжі, щоб стати таким, як ти?" Топа задумався на хвилинку і відповів. "Просто кожного дня додавайте до їжі більше корисних продуктів, і ви побачите, як ваше тіло стане сильнішим і здоровішим. І не забувайте, що їжа має бути різною, не тільки солодкою". З того часу Лора, Саша почали харчуватися здоровіше, і хоч іноді вони все одно ласували медом чи ягодами, вони більше не забували про корисні продукти, які дарують силу. А Топа став лідером серед усіх звірят, не тільки через свою силу, але й через мудрість у виборі їжі. Він тепер допомагав всім знайти баланс і розуміти, що для здоров'я важливо їсти не тільки смачно, але й корисно. А як ти думаєш, чи легко всім звірятам було змінити свої звички? І чи допомогли вони один одному стати здоровішими? Через деякий час у лісі стало зовсім по-іншому. Тепер кожне звірятко, від маленької лисички до старого ведмедя, знало, як важливо харчуватися правильно. Вони більше не їли багато солодкого, а почали знаходити радість у корисних продуктах, які давали їм силу і здоров'я. Топа став справжнім героєм лісу, і його історія про здорову їжу передавалася від одного звірятка до іншого. Він зрозумів, що не лише важливо їсти здорову їжу, але й допомагати друзям та родині зрозуміти, як це може змінити їхнє життя на краще. Одного разу до Топи прийшла маленька білочка на ім'я Соня.
Вона вже давно спостерігала за змінами в лісі і хотіла також бути здоровою і енергійною. Топо, чи можеш ти ще раз розповісти мені про правильне харчування? Я хочу бути такою ж сильною, як ти. Топа посміхнувся і відповів: Звісно, Соню, пам'ятай, що правильне харчування – це не тільки для того, щоб бути сильним, але й щоб почувати себе добре, мати енергію для веселих ігор і пригод. Просто їж більше овочів, фруктів, горіхів і риби. І не забувай про баланс. Так, від Топи до Соні, від Соні до інших звірят ліс наповнювався здоровими і щасливими істотами. І тепер всі знали, що щоб бути сильним і здоровим, важливо не тільки їсти смачно, але й правильно. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.